Hello, народ! Ну що, настав наш час. Це розбір торгівельного майданчику Temu. Я якось раніше обходив цю тему стороною. Чому? Тому що, ну, дуже токсична вона була. Багато було негативних відгуків, типу там продалися і так далі. Таки не буду навіть туди пірнати. Не хочу я цим займатися. Але в цьому відео я вирішив детально розібратися, чи настільки він поганий. І не треба зараз кричати, типу, о, черговий продався. Ні в якому разі тут будуть лише сухі факти. Будуть як плюси, так і мінуси, усе об'єктивно. Тут буде зібрано досвід не тільки людей в інтернеті, які купували в Temu, а і наш особистий досвід. Тож, друзяки, все, що я вам пропоную, це послухати мене, а вже після цього зробити свій власний висновок, чи взагалі варто купувати щось на Temu. Бо я тут буду розповідати дійсно корисні речі. От що, припустимо, робити, якщо вас раптом кинув продавець на Temu? Яка буде реакція цього майданчика? Ми знаємо, як все це відбувається на Aliexpress. А що з Temu? Чи все так солодко, як вони кричать в своїй рекламі? А реклами у них дуже багато, інколи хочеться застрелитися. Куди б я не зайшов, усюди тільки Temu, більше нічого. Чи дійсно можна щось отримати абсолютно безкоштовно, як вони про це пишуть? Типу, приведи своїх друзів, а ми тобі там відправимо якусь електроніку. То от з усім цим ми сьогодні будемо розбиратися. Запевняю вас, якщо ви полюбляєте щось купувати на Aliexpress, та й в принципі купувати щось в інтернеті, ви 100% маєте додивитись це відео до кінця. Ну а я з цього боку обіцяю, що буде цікаво і пізнавально. Влаштовуйте затишне місце, налаштуйтесь на позитивну хвилю, не забудьте авансом поставити вподобаєчку, а я починаю. Розпочати я хочу з того, що розвію міф про те, що це платформа для бідних людей, яким пропонують виключно якийсь непотріб. Для цього потрібно трошки розповісти про історію її появи. Коріння у Temu китайське, і по факту це глобальний проєкт компанії Pinduoduo з Піднебесної. Це дуже відомий маркетплейс на внутрішньому ринку, який вирішив підкорювати глобальний ринок, як свого часу це зробив Aliexpress. Але першим ринком, куди зайшла новостворена у вересні 22-го року Temu, стали Сполучені Штати, а не якась небагата Африка чи Латинська Америка. Я думаю, всі ви зі мною погодитесь, якщо я скажу, що бідними або дурними жителів США назвати не можна. Хоча деякі їх окремі громадяни останнім часом змушують над цим замислитись. Але то і так, трохи відволікся. Думаю, ви зрозуміли, що я мав на увазі. В першу чергу цей майданчик створювався для платоспроможних людей і просунутих ринків. Дуже швидко вони вийшли на ринки Європи і інших країн першого світу. А база активних клієнтів у Штатах сьогодні складає 100 мільйонів людей. І знаючи, як американці полюбляють подавати до суду, коли хоч щось не так, Ми розуміємо, що не все так і погано з цим сервісом, раз він ще існує і далі розвивається. Були певні позови з приводу авторських прав, використання оголених дівчат в рекламі і багато бюрократичних речей, але гучних претензій саме по сервісу чи обману покупців не видно. Стосовно безпеки, теж нічого особливого. В штаті Монтана його заборонили встановлювати на смартфони робітників уряду. Але в цьому ж переліку був і TikTok, і Telegram, і ще безліч застосунків, якими ми з вами користуємось кожен день. Тож з цього приводу теж ніяких гучних скандалів. Ви ж розумієте, якщо б це було відверте кидалово, чи якщо б вони там намахували кожен день людей, то відосів з цього приводу була маса. Ви ж уявляєте, 100 мільйонів активних користувачів. Це ж скільки людей? Так, головним інструментом, який приніс їм популярність, став дуже агресивний маркетинг. Реклама Temu буквально всюди. І іноді вона схожа на якийсь скам. Повірте, мене самого бісить такий агресивний маркетинг. Особливо, якщо мене в принципі не цікавить ця тема. Ну я не купую ніде, ні на Аліекспресах, ніде, а от гуляю, мені усюди Temu, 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 Temu. А-а-а! Проте саме такий тип маркетингу показує найдієвіший результат. Ви подивіться, чого досягла Temu всього-навсього за 2 роки. Таких самих результатів Aliexpress досяг за 10 років. За 10. Основною метою сервісу на сьогодні є нарощування клієнтської бази. І тому саме запрошення нових клієнтів тут мотивується найбільше. Повірте, якщо ви вже там зареєструєтесь, вам усіляко будуть нав'язувати цю ідею. Приведи друга, приведи друга, ми тобі якусь плюшку підженемо. Приведи друга, ми тобі там якусь знижечку зробимо. Приведи друга, оце все. От, типу, там якось вони хочуть розширювати свою аудиторію. І всіляко накидають тобі за це плюшок. Окей, гадаю, що з вводною інформацією ми з вами розібралися. Тепер давайте зануримось у саму суть магазину Temu. Що він пропонує? Чи взагалі варто на нього звертати увагу не в плані того, типу, що там скам, не скам, а які він продукти пропонує? Ну, типу, там є щось цікаве чи ні? По суті, це такий самий маркетплейс, як вже добре знайомий нам Aliexpress, та ще безліч аналогів світового чи місцевого значення. Завантажуєш застосунок чи відкриваєш сторінку в браузері, реєструєшся і перед тобою тисячі різних пропозицій. Тут я одразу хочу дати вам важливу пораду. Ні в якому разі не реєструйтесь на свою основну пошту, бо якщо ви це зробите, то вас там заспамить, коротше, буде кожен день слати вам повідомлення, типу, ось, ти щасливчик, ти виграв приз, от зверни увагу, коротше, вас будуть там всіляко затягувати на майданчик. Повірте, я це вам раджу не просто так. Член нашої команди, який взявся за детальний тест цього магазину, зареєстрував свою основну пошту і показав, що там потім відбувається. Коротше, там або треба їх в спам одразу заносити, Ось, або краще створити якусь окрему пошту для цього майданчика. Але спочатку давайте розберемося, чи варто це взагалі робити. Стосовно дозволів самого застосунку, претензій до нього взагалі немає. Він не просить ні дозвіл до камери, ні до мікрофона, чи взагалі хоч якихось важливих функцій. Ми заборонили йому взагалі майже все, включно з розташуванням, і він все одно продовжував працювати. Тож тих, хто сильно переймається з приводу безпеки даних, я хочу заспокоїти, нічого він не потребує, коротше, можете бути спокійними. Є у цього майданчика певні особливості. Наприклад, тут є мінімальна сума замовлення, яка складає 10 баксів. Якщо ви хочете придбати щось дешеве, то доведеться підібрати ще один чи пару товарів, щоб назбирати на мінімальне замовлення. Стосовно асортименту, також є відмінності від Aliexpress. В основному представлені недорогі та товари середнього цінового діапазону. Дорогих смартфонів, планшетів чи годинників на його сторінках ви не знайдете. Так для чого він взагалі тоді потрібен, якщо на перший погляд він абсолютно усім гірше за Алік? Та ось річ у тім, що далеко не всім. Логістика на Temu організована краще, і товари доходять значно швидше. На відміну від Aliexpress, який почне чухатись і дозволить повернути гроші тільки якщо ваша посилка гуляє десь там більше 3 місяців, тут є гарантовані строки, і вони навіть виплатять компенсацію, якщо товар не прийде в оголошений термін. Наше тестове замовлення приїхало за 10 днів, хоча це були зовсім недорогі товари, і дісталися вони нам взагалі безкоштовно. Причому я не утрую, я не мав на увазі, що безкоштовно, типу дешево. Ні, буквально безкоштовно. І це ще одна перевага майданчика, якою ви можете скористатись, і якщо полюбляєте шару. Як я казав раніше, Temu активно нарощує клієнтську базу і дарує призи тим, хто запрошує нових користувачів. Саме про цю шару вони кричать у рекламних роликах, і ми вирішили перевірити, чи можна дійсно щось виграти, або це просто дешева замануха. Щоб експеримент був максимально чесним, я не став використовувати наші медійні можливості. Тобто я ніде там не кидав дописи в Телеграмі, вам не розповідав ніколи. Я хотів спочатку впевнитись, що це взагалі працює. Типу, ну, якось там експеримент провести. Я ніколи не спілкувався з представниками Temu, нічого, це просто виключно наша ініціатива. Тому оці запрошення ми відправили між членами команди, там рідні і так далі. Процент потрібних для виграшу запрошень зростав повільно, але десь після 10-ї людини воно реально сказало «забирай призи» і дало оформити замовлення безкоштовно. Там було 4 товари на суму близько $60. Так, це недорогі прилади, такі як масажер, зарядний пристрій, тример та простенький проєктор. Але всі вони працюють і для своєї ціни цілком непогано виглядають. Тож, якщо у вас є багато знайомих і багато часу, і ви взагалі полюбляєте всю цю шару, там полюбляєте гратися з Лотерейками, усіми цими там акціями. Коротше, витрачати на це свій особистий час, то 100% в цьому плані Temu вам сподобається. Ну і остання перевага, зі слів самого майданчика, це те, що ціни тут нижчі, ніж на AliExpress. Це прям прописано в правилах компанії. Якщо ти розміщуєш товар, який є на AliExpress, ціна повинна бути нижча. Ключова фраза тут «повинна бути». Так, дійсно, є немало товарів, які коштують набагато дешевше, ніж на AliExpress. Але і буває так, що і на старому доброму Алі ціни набагато нижче, ніж на Temu, особливо коли мова йде за розпродаж. Для розуміння наведу пару конкретних прикладів. Смартфон Honor 200 Lite на Temu віддавали за 157 баксів, тоді як на AliExpress найнижча ціна була 209 доларів. Бюджетний Redmi 14C також продавали на 12 доларів дешевше, 91 долар проти 103 на AliExpress. Останнім часом Алішка не дає змогу застосовувати промокоди на смартфони, планшети та інші товари, тоді як Temu періодично робить знижку і на них. Проте, коли ми дивились пропозиції з Mi Band, навушниками Realme та OnePlus, смартфонами Poco, все одно усе це дешевше коштувало на AliExpress. На Temu дійсно можна знайти багато дрібної електроніки, приладів, інструментів, одягу і багато чого іншого за найнижчою ціною. Проте це не якесь диво і не повноцінна заміна AliExpress. Звісно, як і на будь-якому майданчику, товари є різні. Є нормальні і якісні, а є якісь підробки та сумнівні речі. Але ж, друзяки, давайте будемо чесними один з одним. Так само відбувається абсолютно на усіх маркетплейсах. Ну що, ви хочете сказати, що на Аліекспресі немає кидал? Ви хочете сказати, що на Аліекспресі немає неякісної продукції? Просто треба уважно обирати продавця, читати відгуки клієнтів, дивитися на його репутацію, користуватися всілякими сервісами, які допомагають чекнути репутацію продавця. Саме тому ми вирішили відкрити свій власний Telegram-канал з найкращими пропозиціями в Temu. У нас там сидить окрема людина, кожен день моніторить ціни, моніторить пропозиції, моніторить репутацію продавців. Ви знаєте, так, наш Telegram-канал Androprice AliExpress. Там все те саме, тільки пов'язане з AliExpress. От ми побачили, що є інколи дуже круті пропозиції на Temu, і вирішили, чому б їх не публікувати в окремому каналі. От і кому цікаво, знов таки, хочете підписуйтесь, хочете не підписуйтесь, я нікого не закликаю. Тобто, кому цікаво, ви можете підписатися, там десь 7-8 дописів на день буде. Всі продавці будуть перевірені, і справа в тому, що там не буде якихось банальних продуктів, які ви зможете знайти самі. По-перше, ставка робиться на те, щоб була нормальна репутація продавця. По-друге, щоб це був цікавий товар, і цікавий товар це має бути за найнижчою ціною, розумієте? Одразу скажу, що нам ніякі призи за запрошених клієнтів не потрібні. Тобто ми це робимо не задля цього, не задля того, щоб там зараз оцих от запрошень вам накидати, а потім там, щоб нам Temu накидало якоїсь там дрібної електроніки. Ні, це взагалі не наша тема. Ви можете там ці запрошення відправляти своїм знайомим, просто заходити там на сайт, застосунок той завантажувати. Коротше, робіть все, що хочете. Це типу ваша історія. Цей канал в першу чергу відкривається для того, щоб ділитися з вами крутими пропозиціями. Нам треба розширювати аудиторію. Ось це наша тема. Потім там, можливо, якусь там рекламу пхати, але ну ви ж самі, це якщо чесно. Типу, тут є наша вигода, але буде і ваша вигода, це я вам гарантую. Тож, друзяки, якщо ви новачок в цій темі, але хочете спробувати, бо чули там про тему і так далі, боїтесь, тому що там було небагато негативної реклами, ви можете перейти в наш Telegram-канал, повірте мені, там перевірені продавці, от можете щось замовити, подивитися, прийде, не прийде, як це буде відбуватися, а потім вже вирішити для себе, чи варто користуватися цим сервісом далі. Звісно, якщо ви там якийсь багатій і звикли купувати речі в брендових магазинах, типу, то ця історія точно не ваша, вам краще проходити повз. Однак, якщо ви, повторюю, полюбляєте купувати щось в інтернеті за найнижчою ціною, тоді застосунок оцеї Temu, він має бути у вас в одній теці з такими застосунками, як там OLX, AliExpress і так далі. Ми доволі довго тримали паузу і збирали відгуки людей, перш ніж записати це відео. Навколо Temu було багато міфів та жахів, але більшість з них не підтвердилась. Єдина його реальна проблема – це спам на імейл і дуже багато реклами в інтернеті. От куди ти не залізеш, оці банери Temu. Проте все це вирішується там в кілька кліків. Там можете AdBlock встановити на комп'ютері, чи там де ви користуєтесь, так, щоб ці реклама не вилазила. Ну і якщо ви раптом вирішите користуватися цим застосунком, то краще реєстрацію робити на окремий імейл, не свій основний. Все інше відповідає старому українському прислів'ю. Не такий страшний чорт, як його малюють. Проте, на мою думку, Aliexpress сьогодні все одно залишається справжнім топчиком. Асортимент по електроніці значно більше. Система знижок та промокодів хоч і стала останнім часом працювати гірше, але вона все одно більш зрозуміла та приємна. Коротше, ніякої революції на ринку з появою Temu не відбулося. Це просто ще один маркетплейс, непоганий маркетплейс, який складає конкуренцію Aliexpress. Там дійсно є багатько усіляких крутих пропозицій. Інколи ціни нижче, ніж на Aliexpress, тому варто користуватися і тим, і тим. Однак, якщо робити щільне порівняння між ними, я все одно обираю Aliexpress. Просто у Temu теж є свої приємні плюшки, особливо якщо ви полюбляєте шару. Ну, як я вам казав. Типу там, що можна запросити друзів, вам щось відправлять абсолютно безкоштовно. Тож, друзі, давайте зробимо наступним чином. По-перше, тут і тут з'явилися QR-коди, які ведуть на наші Telegram-канали. Androprice AliExpress, це якщо вам цікава Алішка, і Androtema, це якщо вам цікавий Temu. Також я залишу корисні посилання в описі під цим відео. Який з них встановлювати, то вже вирішуйте самі. Можете взагалі встановити обидва і користуватися обома. Здебільшого ми робимо дописи з електронікою, але якщо нам потрапляється щось цікаве з інших категорій, припустимо, там якісні викрутки за не нижчою ціною, ось ми публікуємо і таке.
В принципі, це все, що я хотів вам розповісти. Якщо вам є що додати, ось, припустимо, ви захочете поділитися своїм досвідом купівлі чогось на Aliexpress чи на Temu, чи у вас є що додати, я прошу, коментарі завжди відкриті. Щиро дякую за перегляд. Не забувайте ставити вподобайки, якщо вам сподобалося. Діліться цим відео зі своїми друзями, якщо воно здалося вам корисним. І нехай буде з вами Android. Побачимось.